До Міжнародного дня рідної мови у Рішельєвському науковому ліцеї проходить дуже багато цікавих подій. Прямо зараз у бібліотеці відбувається вікторина серед шостих класів. Ходимо, подивимось. Наталія Леонідівна влаштувала дітям цікавий мовознавчий конкурс. Діти з задоволенням відповідали на питання, тягнули руки і отримували додаткові бали.
Це була цікава вікторина. Е, м- Ну, м- е, мені сподобалося, ми навіть придумали смішну назву, ми були немовлята. Е, Ну, бу- були складні завдання, але ми все одно посміялися та от навіть отримали перше місце.
Е, У завданнях е, були кросворди, ребуси, також були слова іншомовного походження. Було дуже складно, але було дуже цікаво.
А для п'ятикласників вікторину провели учні одинадцятих класів ліцею. Вони із задоволенням підтримали молодших ліцеїстів та відзначили їх почесними грамотами.
До Міжнародного дня рідної мови Наталя Леонідівна запросила одинадцятикласників провести цікавий урок для п'ятикласників. Ми розповіли дітям про походження свята, зачитали вірш Степана Жупана, також багато сміялися, отримували жетончики. Я сподіваюся, що усім сподобалось.
Юні мовознавці залишились задоволені вікториною.
Мені сподобалось те, що кожному давали можливість е, заробити жетон. І мені дуже сильно сподобалось завдання, де треба було знайти ім'я у словах.
Там було моє ім'я, і всі викрикнули моє ім'я, і нам засчитали жетон за це.
Цього дня мовознавчі вікторини проходили нон-стоп на всіх паралелях. От і сьомі класи взяли участь у дотепних конкурсах, вигадували назву і малювали логотип своєї команди, намагались якнайшвидше дати відповідь на питання і одержати перемогу.
Це було справжнє свято української мови, яке збагатило всіх учасників не тільки мовними знаннями, а й позитивними емоціями. Майя Чернова, Катерина Прошина, Микола Косенко, Даніїл Садовський, Орест Теренець, Ангеліна Гарбелинська. Спеціально для Р Л Т Б.